Всіх вітаю. Дала курочкам своїм їсти. Так, їжте, ще не поїли зерно, їжте, їжте. Знесли сьогодні 7 яєчок. Молодці. Яка моя пеларгонія розквітає. Ось тут петунія така. Джек, хочеш гуляти? Біжи. Біжи. То в Джека така петунія. Тут лаванда вже розквітає. І тут лаванда. А це от хоста так розрослася. Тут ще я маю висадити розсаду. Тут мої троянди. Жовта. Вона така пахуча. Давай почешу, іди, іди, мій хороший. Біжи. Тут хоста чорнобривці тут висадила. Іди, іди до мене. Ось яка краса. Дуже гарні. А це така гвоздичка. Ввечері дуже пахне. Віола. Оце такі квіти, такий колір жовтий. Це біла троянда. Дуже гарна. Оце вам моє господарство показує. А тут ще тільки будуть маленькі посадили розцвітати.
Червона. Тут біла, трошки інша, дуже великі квіти. А то це турецька гвоздичка. Це теж перший рік посадили таку. А ці, ну, через екран вони не передаються так, але вони дуже гарні. Дуже гарна. Квітка така рожева, всередині біле. Джек? А тут вже моя лаванда починає зацвітати. Джек, іди сюди. Іди до мене. Іди, мій гарний хлопчик, іди, мій хороший хлопчик. Біжи. Оце голуба ромашка. Яблучка. Нема багато яблук цього року. Ідемо, погуляємо. Гортензія біла зацвітає тут. Та зацвітає. І тут. Іди сюди, іди сюди до мене. А ти що, вже збігав по кругу? Іди, ідемо подивимось, ідемо. Ідемо по кругу, іди. Давай, давай, бігом, бігом. Іди шукай, бігом. Бігом шукай, шукай, шукай. Полуничка вже починає червоніти.
Ось така полуничка. Ну, цього рік нема багато, промерзла. Тут наш городець. Треба прополювати. Дощі йшли, неможливо було б. Картопелька вже починає цвісти. Смородинка починає чорніти. Це моя тепличка, помідорчики нав'язались. А тут я трішки посадила огірочків. Бігом, бігом, бігом. Бистро, давай, щось дам. Іди щось дам, бігом. Іди бігом, хлібчика дам. Іди. Обманювати де можна собаку. Іди, бачиш, прибіг, а я йому не дала. Що ти накручуєш круги? Почекай зараз. Заходь. Бігом в вольєр. Джек? Чекаєш? Заходь. У мисочку. Ну все, віддихай.